Завершився командний чемпіонат Європи з легкої атлетики. Синьо-жовті кольори українського прапору захищали й сумчани. Так, у перший змагальний день Вікторія П'ятаченко у складі естафетної збірної чотири по сто метрів виборола золото.
Ukrainians starting very well.
Результат українок сорок дві секунди і п'ятдесят сотих.
The Ukrainian storming away.
І цей час новий рекорд країни. На біговій доріжці у короткому спринті Віталій Корж став п'ятим – десять цілих шістдесят одна сота секунди.
Kudulas Lego from Russia. Speed comes over in front from Belarus, but stagger up behind, so that'll probably give them a few more meters advantage.
На такому ж місці фінішувала й чоловіча естафетна збірна, у складі якої Віталій біг останній етап. Час хлопців становить тридцять вісім цілих дев'яносто п'ять сотих секунди.
Doing well on the inside, Ukraine. So Spain having
Із новим рекордом Сумської області на дистанції чотириста метрів відзначився Віталій Бутрим, ставши п'ятим із показником сорок п'ять цілих сімдесят три сотих секунди.
so Spain in the lead. Butrym, Vitaly Butrym closing down.
Також Віталій з іншим сумчанином Євгеном Гуцалом в естафетному бігу чотири по чотириста метрів стали шостими з часом три хвилини нуль п'ять секунд і шістнадцять сотих.
Closes high here, tying up very, very badly in the final fifty meters. And Butrym comes through.
Луганчанин, а нині студент СумДУ Сергій Смелик став тріумфатором чемпіонату. На дистанції двісті метрів він був кращим і виборов золото двадцять цілих сорок п'ять сотих секунди.
Ferraro is away and being the quickest. Clean Baptiste also doing well on the inside.
Його час на фініші.
Ferraro now starting to really lead up very, very fast indeed.
Зазначимо, що в загальнокомандному заліку наші атлети стали сьомими.
Challenged by Clean Baptiste, but Ferraro is pulling away.
Таким чином, вони й у наступному командному чемпіонаті Європи виступатимуть у Суперлізі.
Unofficially ten fifty-five with that wind.